Вам встановили діагноз менопауза. Не спішіть бігти за порадою в Google або ж чат джі пі ті. Не заганяйте себе у стан шоку, несвідомо приміряючи всі симптоми та наслідки цього стану на себе. Сучасна медицина здатна на дива, якщо ви вчасно звернете свою увагу на вже існуючу або потенційну проблему. Тому пропоную детально розібратися з цим медичним станом, аби в кінці відео ви точно знали, що потрібно робити – превентувати чи лікувати. І не гаяли свій час дарма. Мене звати Євген Шагов. Я кандидат медичних наук та перший ейдж-менеджер країни. І сьогодні я проведу для вас огляд медичного стану, відомого як менопауза або клімакс. Все для того, аби ви вчасно подбали про себе і не завдали шкоду своєму здоров'ю самолікуванням. Звертаюсь до вас. Ставте під цим відео лайк, пишіть коментарі. Так його побачать якомога більше українців. Тож почнемо. Симптоми і наслідки. Уявіть, ви знаходитесь на вечірці в пентхаусі, де поруч з вами молоді люди святкують життя. Так от, менопауза – це ліфт, який веде донизу, на мінус перший поверх, на парковку, де окрім самотніх машин вас супроводжують емоційні гойдалки та згасання всіх ваших звичних бажань. Але ліфт може спуститись ще нижче, на мінус другий поверх. І це вже про постменопаузу і її ускладнення, які пов'язані із цим станом. Інсульт, інфаркт, остеопороз, на додачу деменція, ожиріння та навіть рак. За медичним визначенням, менопауза – це природний етап життя жінки, коли її репродуктивна функція зупиняється. Це пов'язано зі зменшенням рівня статевих гормонів в організмі, в першу чергу естрогенів та прогестерону. Процес менструації також зупиняється. Яєчники перестають функціонувати, і жіноче тіло і здоров'я зазнає змін. Важливо зазначити, що жінки проводять приблизно третину свого життя в менопаузі, адже її початок зазвичай припадає на сорок-п'ятдесят вісім років із середнім значенням у п'ятдесят один рік, згідно за даними North American Menopause Society. Цьому стану передує період перименопаузи, стрімкого зниження рівнів гормонів молодості, що триває ще чотири-вісім років. Проте клімакс може настати і набагато раніше, наприклад, через антизож або хронічний та чи потужний стрес. І, на жаль, це реальний сценарій для більшості українок. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, через війну наша нація постарішала щонайменше на десять років. Вікові хвороби, які раніше наздоганяли людей в п'ятдесят п'ять років, будуть добувати жителі України вже в сорок п'ять. Відповідно, Сучасна українська жінка має всі шанси провести половину свого життя у менопаузі. Аби отримати додаткові десять-п'ятнадцять років, варто ще в тридцять три тридцять сім років розпочати гру на випередження і превентувати передчасне та істотне зниження рівнів жіночих гормонів, а не зіткнутися з констатацією менопаузи, яка вже прийшла. Залежно від стану здоров'я, менопауза може проявлятись по-різному, але є ключові симптоми, на які варто звернути увагу. Гарячі напади. Жінки відчувають різкий спалах тепла у верхній частині тіла, який часто супроводжується пітливістю, серцебиттям та нервовою напругою. Сонливість або хронічна втома, як наслідок порушення сну. Жінка важко засинає або прокидається серед ночі і далі вже не може заснути. Сухість піхви. Місячні теж зазнають змін, як по регулярності, так і по об'єму та тривалості. Болі в кістках та суглобах. Погіршення настрою, що має прояв у вигляді депресії, тривоги або роздратування, втрата сексуального бажання. На цьому ліфт не зупиниться, а продовжить свій шлях донизу, на мінус другий поверх. Для жінки це означає, що повна відсутність лікування після початку менопаузи матиме наступні наслідки: інсульт, інфаркт, підвищення артеріального тиску, проблеми з кістками, остеопороз та суглобами, метаболічні розлади, деменція. До речі, чи ви знали, що за статистикою від остеопорозу помирає більше жінок, аніж від раку молочних залоз? І це при тому, що превентувати остеопороз і простіше, і дешевше, аніж онкологію. Тому надважливо превентувати та правильно мінімізувати прояви та наслідки клімаксу, адже в дві тисячі двадцять п'ятому році у світі буде понад один і один мільярда жінок в менопаузі. Лікування. Є протокол, який затвердило Міністерство охорони здоров'я України у дві тисячі двадцять другому році. Згідно з цим протоколом, надання медичної допомоги пацієнткам з менопаузальними порушеннями та іншими розладами в перименопаузальному періоді призначається гормональне лікування. Воно різноманітне, в залежності від важкості симптомів та індивідуальних потреб. Проте, провідні американські фахівці у галузі превентивної медицини ширше дивляться на проблему вікової репродуктивної дисфункції у жінки. Ключовий пріоритет, звісно, баланс гормонів. Але є нюанси. По-перше, компенсація дефіцитів – це не лише про гормональні препарати, а й про саплементи. Вони особливо дієві, коли мова йде про своєчасну превенцію. І по-друге, біоідентичні гормони краще, аніж класичні, тобто синтетичні. А тепер детальніше. Якщо ми говоримо про компенсацію дефіцитів гормонів із використанням гормональних препаратів, то це в першу чергу естрадіол та прогестерон.
На додачу підтримка тестостерону та його попередників Д Г А і прегненолону. У випадку компенсації дефіцитів гормонів із використанням негормональних препаратів, то це про препарати сої, омега три, ДІМ, індол-трикарбінол, вітамін Е, вітаміну Б шість, йоду, селену, магнію, п'ять аш Т П, мелатоніну та ГАБА. Важливо! У країнах, де традиційно вживають багато сої, в три-п'ять разів рідше спостерігаються приливи у жінок порівняно з американками чи європейками. Адже соя є фітоестрогеном. Окрім того, соєві боби – це єдиний рослинний білок, який містить усі вісім незамінних амінокислот, а також цінні вітаміни, мінерали та фітохімічні речовини і волокна. Існують дані, що лише дві склянки соєвого молока на день здатні компенсувати нестачу естрогенів у жінок у період менопаузи. Цим секретом природи століттями вдало користуються жителі Японії. А тепер запитання до вас, глядачі. Хто має, на вашу думку, призначати саплементи та біоідентичні гормони? Сімейний лікар? Можливо. Лікар-гінеколог? Ближче до істини. Але їм, на мою думку, слід мати додаткову спеціалізацію – ейдж-менеджера. Адже різниця в тому, що саме лікар-ейдж-менеджер краще за інших превентує симптоми та наслідки хвороби.
Я часто чую запит від жінок: я хочу знати свій оваріальний резерв. Всі ми розуміємо, що цей ресурс в нас є обмежений, на відміну від чоловіків. І як тільки він вичерпується, ми переходимо з одного періоду в інший, і зветься він менопауза. Одні лякаються самого слова, інші хочуть перенести, відсунути, але ми розуміємо, що це неможливо. Що є добре? Є гарні дві новини. Перш за все, ми маємо знання, як промоніторити вікові зміни. І друге, саме основне, ми маємо інструменти, якими можемо керувати і налагодити якість життя жінки в будь-якому її періоді. І так, з чого ми починаємо? Починаємо з обстеження і аналізу. Перше питання – коли здаємо? Коли з'явилося взагалі бажання обстежити оваріальний резерв? Або другий варіант, коли з'явилися перші дзвіночки, щось не так з моїм організмом. Порушення сну, емоційна лабільність, погіршення пам'яті, порушення менструального циклу або поява приливів сигналізують про те, пора обстежитися, в якому періоді я знаходжуся. І так, всього чотири показники – Еф Ес Ге, Ел Ге, А Ем Ге, інгібін Б, які здаємо на третій, п'ятий день менструального циклу, дадуть нам відповідь, де ми. І так, Еф Ес Ге і Ел Ге вище восьми, це вже підтверджує. А Ем Ге і інгібін Б знижуються, ми точно вже там.
Після кожного обстеження ми маємо зробити висновок, а що ж робити далі. Звичайно, ви можете прийняти як факт появу вікових змін, і що ви вже в цьому періоді, і спостерігати за ними. Але я би вам порадила спочатку подивіться на якість життя ваших мам і бабусь в період менопаузи і вигляд їх в тому числі. Хочете так само – ваше право. Якщо ж ні, я нагадаю вам про інструменти, якими ми можемо скористуватися для того, щоб якість вашого життя була на належному рівні. І так, що це? Серед гормонів це є біоідентичні тестостерон і естроген у вигляді кремів. Це є прогестерон, прегненолон, Д Г А у вигляді капсул. Звичайно, ми додамо і вітаміни, мікроелементи, екстракти рослинного і тваринного походження для підтримки всього вашого організму. Але препарати препаратами, гормони гормонами. Нам ще сюди бажано було додати ті технології, які вже існують. Адже м'язи тазового дна, які обов'язково страдають при менопаузі, можуть привести до опущення піхви. Тому я запропоную вам крісло Емсела, яка відновить тонус м'язів тазового дна. Доєднаємо до цього С О два, і це буде про інтимне омолодження слизових оболонок. Це дуже важливо. Додаємо до цього плюс пілінги, мезотерапія, Пі Ар Пі і, звичайно, застосовуємо гіалуронову кислоту. Це не тільки про естетику, це є вплив на вікові зміни, які відбуваються всюди, не тільки ж на обличчі, правда, нам треба доглядати. Тому я за комплексний підхід і за те, щоб у вас якість життя не заставляла задумуватися над вашим віком, щоб виконувалися ваші бажання, щоб вам вистачало енергії, вистачало бажання, а про вік нагадував тільки ваш паспорт.
Зараз я назву три головних симптоми, які вкажуть клімакс ближче, ніж ви думаєте. Готові? Ви втрачаєте молодість шкіри, вам бракує енергії та сил протягом дня. Ви перестали відчувати бажання та насолоду від сексу, як раніше. Погані дзвіночки також це Пе Ем Ес, порідіння волосся та, звісно, нерегулярний менструальний цикл. Для контролю симптомів та хвороб, що можуть виникати через десять-п'ятнадцять років після настання менопаузи, вам слід звернутися до лікаря за п'ять-десять років до її початку, аби гра була на випередження. Тож, якщо вам вже є тридцять п'ять, вашому організму властивий прогресуючий спад гормонів. Аби тримати їх під контролем, систематично, раз на рік, перевіряйте їх рівень. Якщо ж вам зараз лише років двадцять п'ять, зробіть гормональний паспорт. Адже у кожної людини мають бути гормони не в нормі, а в оптимумі.
оскільки на їх кількість впливають як генетика, так і фізичні показники – зріст, вага та психологічні, наприклад, темперамент. І ваш особистий точний оптимум ви можете дізнатися лише в період піку своєї молодості. Але для тих, хто не знав і не встиг зробити собі такий гормональний паспорт та не робив щорічний скринінг до настання менопаузи, в описі під відео я залишаю посилання на лінійку, зручну підказку, щоб визначити референтні значення та оптимальні цільові показники ваших гормонів. Біла лінійка для дівчат та жінок до настання менопаузи. Червона для жінок в менопаузі, щоб мати правильні орієнтири на кожному етапі життя. Також існує ще декілька основних рекомендацій, які допоможуть ефективно вплинути на перебіг менопаузи, окрім медтехнологій, саплементів та біоідентичних гормонів. Це здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, спорт, якісний сон, відмова від шкідливих звичок та інформаційна гігієна. І, звісно, фокус на цілі. Збалансоване харчування включає достатню кількість білків, жирів, вуглеводів, а також вітамінів та мінералів. Рекомендується збільшити споживання продуктів, що містять кальцій, не молоко та йогурт, а брокколі і кунжут або тхіну, та вітамін Д, риба, жовток яєць, морська капуста. Зазначу, хоч і контроль ваги та індекс маси тіла з віком стає критичнішим, для зниження ризику хвороби надто худнути також погана ідея. Австралійські вчені встановили, за низький індекс маси тіла, І М Т, подвоює ризик ранньої менопаузи. А чи знаєте ви свій індекс маси тіла? Регулярна фізична активність допомагає зберегти здоров'я кістково-м'язової системи, зменшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань та знижує рівень стресу. Зверніть увагу на силові анаеробні навантаження, бо саме вони є помпою для природної прокачки статевих гормонів. Здоровий сон – це про стрес-менеджмент та відновлення балансу гормонів. Найбільш активно наш організм компенсує дефіцит мелатоніну, гормону росту і тестостерону саме з двадцять третьої ночі до третьої ранку. Тому намагайтесь лягати спати не пізніше двадцять другої тридцять. Відмова від шкідливих звичок. Вживання алкоголю підвищує настання менопаузи та збільшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Так і з курінням. В середньому у жінок-курців менопауза настає на два-дев'ять років раніше, залежно від генів.
Сформувати здорові звички вам допоможе моя книга Age Management Book. Завантажте її електронну версію безкоштовно. Посилання в описі під відео. Або ж придбайте друкований екземпляр та отримайте покрокову інструкцію для покращення вашого здоров'я. Це прості і дієві рекомендації, завдяки яким ви почнете краще спати, ефективніше працювати і зможете захистити свій організм від впливу стресу. А головне, навчитесь за дев'яносто днів керувати своїм біологічним віком. До речі, одне з найпопулярніших запитань в моєму інстаграмі та тікток стосується магічної пігулки для жінок задля превенції менопаузи, яка розв'язувала всі проблеми тут і зараз. Дійсно, вона існує. Це фітоестрогени з сої. Природні сполуки, які схожі на жіночі гормони, м'яко та доволі безпечно компенсують дефіцит при гормональному дисбалансі та під час менопаузи. Та попри те, що це не ліки, їх не варто пити навмання. Щоб суплементи та прогормони були дієвими та безпечними, їх повинен призначати лікар. В описі до відео залишаю посилання на спешл-пропозицію для моїх глядачів. Це пакетна пропозиція на здоров'я в GAMA Consulting для корекції ваших гормонів. Вона включає в себе лабораторні дослідження, онлайн-тест для оцінки вашого стану здоров'я, консультацію з лікарем-менеджером та бокс індивідуально підібраних суплементів на двадцять вісім днів. Тож не відкладайте на завтра турботу про своє здоров'я, а користуйтесь усіма можливими для вас способами підтримати ваш організм. Адже погодьтесь, нам завжди хочеться залишатись молодими та не покидати вимушено вечірку в пентхаусі, тим паче, коли ліфт з найвищого поверху прямує на саме дно. Але медичний стан, який ми сьогодні з вами розглянули, хоч і є загрозливим, проте з правильною профілактикою та лікарським доглядом не є таким страшним. Головне, не займайтеся самолікуванням, а зверніться до лікарів-ейдж-менеджерів, які узгодять з вами відповідний курс та допоможуть. А ще краще – превентуйте, а не лікуйте. В двадцять п'ять років зробіть гормональний паспорт, а починаючи з тридцяти п'яти щороку перевіряйте стан своїх гормонів та підтримуйте їх якомога довше на рівні оптимальних показників для молодої жінки. А з настанням менопаузи розробіть сумісно із лікарем комплексну стратегію компенсації дефіцитів вітамінів та мінералів, підтримки гормонального балансу, здорового способу життя задля того, щоб мінімізувати прояви та ризики захворювань, що виникають внаслідок менопаузи. Тож бережіть себе, керуйте своїм віком і не забувайте поширювати це відео. А я бажаю вам міцного здоров'я і до нових зустрічей на моєму каналі.